Чия б реакція, можливо, змінила вашу думку? Якби діти, ви так запитали, хочеш братика чи сестричку? Вони такі, ні, стоп.
Так.
Ну так.
Сто відсотків. Я пам'ятаю, моя травма дитинства, мені було років, напевно, п'ять, мене покликали батьки і питають, ти хочеш братика? І для мене це був такий стрес. Я тоді запитала, я їла банан і кажу, мені доведеться віддати йому пів банана. Мама каже, так. Я кажу, тоді я не хочу.
Я згадала себе, і я теж асоціацію з бананами робила. Кажу, що? Я буду ділитись бананами?
Реально, так. І для мене це така травма була. Я потім жила ще кілька років в стресі. Я боялася, що я прийду одного разу додому з садочку чи зі школи, а там якийсь брат. Я так не хотіла цього, і я насправді, коли ми потім вже я завагітніла, я думаю, а що, якщо моя Мія так само не хоче якогось брата, а я її навіть не спитала. Але Мія точно природжена старша сестра. Вона, їй було півтора роки, коли Марко народився, але в ній було стільки турботи і любові. Вона точно була готова. Але якщо б діти сказали, що ні, там провели свої паралелі з бананами, з іграшками, я думаю, що, ну не те, щоб ми точно сказали ні всиновленню, але ми почекали того моменту, коли діти були б морально до цього готові.
Відтермінували, так.
А оскільки вони одразу якусь цю ідею... Ні, спочатку вони запитали дитячий будинок, що це? Ми пояснювали, зараз ми точно бачимо по ним, що вони готові і вони чекають. Ну, звісно, що будуть битися за іграшки, ревнувати, чия мама, чий тато, але це буде і серед рідних братів та сестер. Тому це не є перепоною. Ми точно бачимо, що вони морально готові.